Про все найцікавіше, що сталося за тиждень, дивись просто зараз у «Гей-новинах». Угорщина звільнила директора Національного музею. Все через так звану ел ге бе те-пропаганду на одній з виставок. Експозиція World Press Photo була присвячена світовій фотожурналістиці. У ній було п'ять фотографій Ханни Рейес Моралес. На них чоловіки на Філіппінах у сукнях із макіяжем. Спочатку угорська влада заборонила приходити на виставку людям до вісімнадцяти років, а потім звільнила директора Ласло Саймона. Сам він каже, закон не порушував. Скандал із кліпом Христини Соловій продовжується. Нагадаємо, нещодавно співачка випустила відео на трек «Серце». У ньому є момент поцілунку двох дівчат, а ще кадри із Андріївської церкви у Львові. Після цього стало відомо, що духовники звільнили настоятеля отця Михайла Лучківа. Він служив на цій посаді двадцять два роки і дав дозвіл на зйомки кліпу. Сама Соловій також на це відреагувала. Вона запостила в інстаграм фото, де молиться перед скульптурою Діви Марії, та підписала, аби у моїй країні ніколи нікому не доводилося каятися за любов. У кінці співачка додала емоджі веселкового прапору. Ще один український військовий зробив камінаут. Це Віктор із позивним Вінні. Хлопцю тридцять два, і він гей, родом із Одещини. Зараз Віктор командир сто сорок четвертої бригади. Каже, після камінауту побратими його прийняли. Тепер хлопець хоче жити у вільній країні та чекає, коли парламент прийме закон про партнерство. Український телеканал «Еспресо» виявився гомофобним. До нього звернувся фонд «ГендерЗед» із пропозицією опублікувати матеріал про цивільні партнерства для ел ге бе те. Медіа спочатку погодилося, але потім відмовило у співпраці і заявило, не може опублікувати матеріал без так званої другої сторони, хоча це є повним абсурдом.
Через декілька днів після того, як цей випадок набув розголосу, Еспресо випустив на своєму сайті інтерв'ю із авторкою законопроекту про цивільні партнерства Інною Совсун. Та й в принципі Еспресо до цього часу випускали багато статей про ел ге бе те людей і на ел ге бе те тематику. Тому якщо медіа вирішили виправитися, це дуже класно. Але, ймовірно, у Еспресо є дві редакції – сайту та телеканалу. І те, що дозволено говорити в інтернеті, досі піддається цензурі на телебаченні. Ось чому, на нашу думку, нам відмовили.
Гомофобія – це не модно у сучасному світі. Погоджуєшся з нами? Тоді напиши коментар під цим відео і найкращий отримає від нас футболку. А це було останнє повідомлення випуску. Дякуємо, що ти з нами. Побачимося наступного разу.